Знімали роботу П П О, викладали відео у соцмережах. А тепер познайомтеся зі слідчими С Б У. Ще дев'ятьох киян можуть притягнути до відповідальності. І за останні тижні це вже загалом сімнадцять. Підозрюваним загрожує до восьми років тюрми. То що ж знімати можна, а за що можна потрапити за грати? Ростислав Сисоєв розбирався.
Вони ставлять під удар безпеку всього міста заради кількох лайків. Ось вони, горе-блогери, які викладали відео неба під час масованих атак.
Відзняв роботу П П О шістнадцятого нуль п'ятого о третій ночі і виклав це відео в мережу Інстаграм.
Робила ці дії без злого умислу та провину свою повністю визнаю.
Чотирьом із них вже повідомили про підозру за те, що знімали і публікували, як наша протиповітряна оборона збиває ворожі ракети.
Прошу вибачення у українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати.
Ворог використовує проти нас навіть наші фото та відео. От, наприклад, ракета української системи П П О збиває російський повітряний об'єкт і залишає в небі шлейф диму. Якщо в кадр потрапляє частина місцевості, можна визначити, де саме розташована наша захисна установка. А відтак наступний удар росіян буде вже туди.
Не при яких умовах, ніколи, ні по яким просьбам, ні, ні для, ну, ніяк зовсім не знімаємо, не фотографуємо роботу П П О або якихось інших військових частин.
Причому нашкодити може не тільки поширення, а навіть зберігання таких відео чи фото, бо ворог здатен їх отримати і без дозволу власника смартфона.
Ваш телефон може бути вкрадений, ваш телефон, до нього можуть підібрати, скажімо, пароль росіяни, ви можете встановити якусь е, програму, яка е, буде нести, скажімо, вірус, і це відео чи фотоматеріал може потрапити до рук ворога.
Наразі українське законодавство передбачає кримінальне покарання лише за поширення такого контенту, тобто просто знімати не заборонено.
Дана стаття сто чотирнадцять прим. два, вона була внесена в Кримінальний кодекс в кінці березня минулого року. До цього у нас відповідальності не було, і відповідальність передбачена от за цією нормою виключно в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Якщо в кадрі тільки небо і відео вже публікують державні органи влади, скоріш за все кримінальної відповідальності не буде, каже юристка. Карають за поширення контенту з прив'язкою до місцевості. Сісти за грати можна мінімум на п'ять років, а за доведену співпрацю з ворогом термін ще більший.
Там може бути взагалі від восьми до дванадцяти років.
Тож чи варто так ризикувати? Адже навіть спостерігати, як наше П П О збиває ворожі ракети, надзвичайно небезпечно. Це наслідки обстрілу Києва в ніч на тридцяте травня. На один з балконів під час атаки вийшла жінка. І така цікавість коштувала їй життя. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.